І так, п'ята карта. П'ята карта Erangel. На Erangel що в нас буде? А ми будемо зараз дивитися. Уже пішла висадка. На початку Zirky sexu впали. Тут у нас Ікла із Зібровим. І командою потужно будуть битися. На рожок упали. Хто це у нас? Це Доджі. Тут Семпітернал із Хавіками. Тут також буде зараз fight одразу на школі. Ой-ой-ой, Шибеник роздає. Двох уклав. Трьох уклав. Команда Семпітернал може зараз відкиснути. Четвертий у них всередині. Троє нокнутих. Хавіки троє живих, три зуби поряд. Корси збивають реверса. Чи реверса. Якось так. Так, ну треба слідкувати, що зробить цей воїн. Це капітан команди Семпітернал, яка виграла минулу карту. Я ж кажу, от такі турніри. Зараз ти виіграєш карту, а зараз ти перший вилітаєш з карти. Отака двіжня, отакі діла, хлопці. Зараз команда Хавіків зарісається і все буде в них добре. Тут доджі вже з кимось стріляються. Не понятно з ким. Нам треба дивитися сюди, да, тому що тут Ікла буде битися з Зібровими. І там ще десь доджі. <clears throat> Джека Олентерна нокають. Красавчик. Щас буде класти Ікла на коліна, на лопатки. Дивіться. Не вдалося, не цього разу. Чуть-чуть не повезло. Чуть-чуть. Чуть-чуть не хватило. А так би точно вбив. Кажу вам. Я знаю Васю, я знаю, що кажу. Це такий. Ой-ой-ой, там щось відбувається. Там команда потужна ще з тої сторони добирає Зіброва. А тут Вейвен буде один битися з іклами. Може, повернеться в цю сторону, щоб трошки потужно розібратися. Бо, мабуть, з іклами йому нічого не світить. Бо це такі воїни, що ой-ой-ой. Пригнуло три команди. Але сосиска в цьому ходозі була команда Зібров. З двох сторін. З цієї сторони забрали Вусіка, команда потужна, з цієї сторони Ікла прямо на лице розібрали хлопаки.
Так, ну тут зараз заберуть Вейвена і піде розбірка між потужною і іклами. Поки ніде стичок немає, ми будемо спостерігати за цим файтом. Я думаю, Вейвен буде чекати хоча б один kill зробити. Один kill, одне очко. Але тут Психо вже виїхав за ним. <clears throat> Так, тактично обходять. Дивіться, яка тактика. Не біжать. Не біжать отак напряму. Обходять, обкручують. Вейвен сидить, чекає. Чекає. Але я думаю. Ой-ой-ой, що сталося? Що сталося? Що сталося? 10 сабок, 10 сабок. Ой-ой-ой, дуже дякую, дуже дякую. Під ці сабочки забрали Вейвена. Дуже дякую, їжачок ua. Обняв, обняв. Подарочні підписки. Боже, що твориться? Вітаємо в родині бро. Джаггернауто. Альфа Солід X. Та ти що? <clears throat> Всім дякую, дякую за підписки. Дякую за подарункові сапки. Я ще, правда, не дуже знаю, що це таке. <laughs> Отакий я твічер. Отакий я твічер. Тут уже доджі підтягнулися під цей fight. Вони тут уже, виходить, команда потужно в цій виступає в ролі ковбаски. З одної сторони будуть ікла, з іншої доджі. Потужно розгромлена. Тепер буде перестрілка між доджами і іклами. Це дві суперсильні команди. Хто кого. Та ти що? Ікс-Фонес. Ікс-Фонес прям через сітку забирає лідера команди Bad Boy. Ой-ой-ой, яка граната! Психо і Кавасанки. Один мертвий, один нокнутий. Трімбл. Ну, у Доджі більше шансів, тому що їх троє. Троє. Трімбл підходить. Буде тяжко, але воїни будуть боротися. Молотов прилітає. Знають позиції. А я і побачив. Не повезло. Іклам. Лежить. Лежить. Лежить.
Непогано гріється хаєшка. Іде пуш. Поки гріється хаєшка. Не боїться нічого, просто пушить. Давай, давай! Хорош! Та ти шо, легенда! Боже мій, яка краса! Двоє проти трьох. Це вивезли, поки він грів хаєшку. Поки він грів хаєшку, Subject 9 просто підбіг і дав йому <laughs> трішки свинцю. Молодець, це дуже круто. Зараз вони зарісують отам воїна і буде все добре. Ікла, легенди, тут хавіки вже на місці. Хавіки підтягнулись, тут кіберспортивний двіж. Мабуть, побачили або почули, або знають. Знають, що підійшли до них. Я не знаю, що, чому, але, походу, він вирішив зарісати краще двох, ніж оцього. Можливо, побачили. Так, на карті поки що нічого більш не відбувається. Це найгарячіша сутичка. Але це найкрутіша сутичка, це сутичка між кіберкоклетами. Зараз вони тут розберуться. <coughs> І буде вільніше дихати. Хавіки. Хавіки підтягуються. Зараз буде... Ну, я не знаю, як йому заресати, коли тут 4 хавіки. Я так розумію. Вони вирішили, хай він дотече. Зараз ми заберемо всі чіпи і потім всіх трьох зарисаємо. Щоб не було ноків і всього іншого. Але, можливо, все не так. Ні, він, походу, знає. Походу, знає про цих воїнів. Він відійшов. Мабуть, його побачили, бо піджимають прямо під нього. Лопатінський. Що там у Лопатінського? Тут 4 кіла в команди. Шибеник 3 кіла. Лопатінський 1 кіл. Буде йти. Буде йти. Я не знаю, чи він знає, де Subject 9, але він чекає. Ага, в цьому будиночку. Буду чекати кожен будинок. Тут прочекали. Добрий вечір. Добрий вечір. А вас хтось звав? Чому прийшли без запрошення? Давай. Відпочивай. Лопатінський вже відпочиває. Тут треба щось зробити, то полетять хаєшки, я думаю. О, перша пішла. Закидуй, закидуй. Ще одна хаєшка і добрий вечір. Має інформацію. Якщо кинуть на третій поверх, він вже не виживе.
Трішки, трішки. Ага, <laughs> боже, дивіться, як він круто грає. Ні. Все-таки ікла закрили. Хавіки закрили ікла, зараз зарісить Лопатінського і в них все буде добре. Круто, блін, який крутий fight на доках. Піднять щити за крутий fight. Кому сподобався крутий fight, ставте смайлік вау! Смайлік вау! Знаєте такий? У вас є такий? Я не знаю, чи є, але в мене є. <laughs> У мене є отакий смайлік. Заресали, заресали. Тризуби треба бистро до тризубів. Тризуби б'ються з джокерами. Стрімера уклали. Соунза. Артік також уклали. Залишився Влад просто я. І ще один. Крута команда. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бігарі. Ні. Не зміг. Тьотя Груша втратили. Збили, збили. Збили і висадили. Все, бігарям торба. Машинка поїхала, труп лежить. Зараз зарісає тьотя Груша і буде їхати далі. Непогано, непогано. Одного втратили, команду закрили. Джампшот Джокерс настрілює по діду Михайлу і його компашки. Нічого з цього не вийшло вдалого. Тут уже корси з цієї сторони приймають діда Михайла. Бідний дід Михайло. Там Саніно ложить десь Ковалєвича. Але діду Михайлу тут буде тяжко, він тут в бутерброді. Тяжко, тяжко. Діда кладуть. Його команда, його охорона на місці під'їжджає, зараз будуть ресати. Перекриває, дивіться, дивіться, круто. Перекрив машинкою діда Михайла, щоб ніхто не застрелив. Все. Ні, не перекрив ніхіра. Діду, я тебе спасу, тримайся. Там Тотас Форас піднімається нагору, корси настрілюють. Тут думка.
Хто це у нас? Ага, це тьотя Груша. Тьотя Груша відправляється в зону. Хавіки закрили крепкий fight. Зіркам сексу тяжко, але вони виживають, виживають. Це команда прийшов, зарісав і спас дідуся. А дідо на місці. А дідо на місці. Привіт, демон. Вітаю тебе. Підняти щити за ікла. Уже хлопці <laughs> нема що піднімати. Ікла вже вибули з турніру. Ага. Андрюху ложать і добивають. Владік із GGUA клану. З дитинства за ікла. Ікла круті, питань немає. Першу карту таке розваліно зробили, добрий вечір. Бомбаліно розваліно було. Від команди Ікла. Легенда, пишуть в чаті. Да, легенда. Zirky sexu втратили одного, Андрія. Його забрав Влад із GGUA з команди Jump Shoot Jokers. Три зуби залишились чотирьох. Тотас Форас, Тотас Форас. Також чотирьох. Скиньте посилання на сітку, будь ласка. Десь скидали зверху. Зараз скину. Так, пішли файти, пішли файти. Корси настрілюють по Jump Shoot Jokers. Але джокери так просто не даються. Мольфари настрілюють по тризубам. Тризуби намагаються зайняти якусь хорошу позицію, але поки не вдається. Поки не вдається. GTU в повному складі. GTU в повному складі.
Кама. Кама буде битися з тьоті Грушею. Один нокнутий. Тьотя Груша просто так не дається. Але Кама також. Ой-ой-ой, тьотя Груша. Від тьоті Груші не осталось нічого. Кама вивезла цей fight. Тут Zirky sexu ложать мальфарів. Так, Кікобота забрали. Кікобота забрали. Артік, Артік. Живий. Заресали всю команду. Красавці. Красунчики. Команда Додж, як завжди, сам не гам і нікому не дам. <laughs> True. True. Та є таке. <laughs> О, дивіться. Мають план плисти кудись. Zirky sexu. Так, Сабіну. Команда що серйозно? Кама підтягується під команду що серйозно, настрілює прямо в спину. Але вони там закрилися машинами. Тяжко, тяжко команді що серйозно. Але Камаха дає прям в голову. Там Окі. Його зараз будуть ресати. Три зуби настрілюють по зіркам сексу. Але зірки сексу живуть. Назар дає трішки. Непогано. Джамшут Шокерс не даються просто так. Закривають Тотас Форес. Як мінімум Ковалевича. Можна добити. Забрали Ковалевича. Реверса. То там вообще пів команди забрали. Залишився тільки Назарчик. Начальник. Бісквіт. Тут корси розвалюють мальфарів. Але мальфарів ми знаємо, да? Що блін, до мальфарів, до мальфарів. Тут хавіки підтягнулися. Корси розвалюють мальфарів все-таки. Хавіки живі. Команда що серйозно хоче добити Каму. Як мінімум забрати цей kill. Кама не доїхала. Кама вийшла в лобі. Вітаємо, Кама. В чаті пишіть плюсики, мінусики. Як так вийшло? Бісквіт нокнутий. Сірібаня намагається його підняти.
Я думаю, підніме. <clears throat> Наші джокери. Крута команда. Всі, всі живі, всі живі, все добре. Шибеник настрілює по GTU. Один начальник тут валяється. Zirky sexu 3. Тут четверо. Тут четверо. Мотя і його банда. Хотять зайняти якесь вигідне місце, але всі місця зайняті. Їдуть далі. Їдуть далі. Можуть переїхати до Хавіка. Стаєм, виходимо. Але тут тяжко буде. Тяжко буде. Відкидують смоки. Тут ще хавіки ззаді. І тут команда ще серйозно буде їм в вухо настрілювати. Я думаю, що вони будуть чекати свого зіркового часу. Всі, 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 хто вже в лобі, всі, хто в чаті, привітайтеся з нами. Скажіть: привіт, хлопці, ми вже закінчили цей турнір. Було круто чи не круто? Тризуби втратили одного. Шибеник буде накидувати це смок, я думав, гранатку. Вони займають це місце. Тризубам дуже тяжко, вони зараз в бутерброді. Назар портить настрій Хавікам, ложить Лопатінського. Його прикривають. Що серйозно? Боже мій, положили пів сквада тризубів, а може і весь склад. Да, я ж говорив, що вони між двох вогнів опинилися, це було дуже тяжко вивести. Хавіки. Буде цікаво, якщо хавіки візьмуть цю карту. Скільки в них вже кілів? У них вже 6 кілів. Серебаня закриває одного із зірок сексу. Zirky sexu просто так не даються, вони будуть відбиватися до останнього. Але у зірок сексу Що це таке? Ага. Поняв. Поняв. <clears throat> Поняв, прийняв. Поняв.
Що, серйозно закрили хавіки? Тотас Форес, начальник. До цих пір псує настрій різним командам. <laughs> Владік закриває начальника. Він залишається один. Свого тімейта вже не підняти. Да? Чи він живий? Ні, їх троє. Троє, команда троє. Дід Михайло накидує хаєшку. Потрібно підняти Саніну якось. Бебров живий. Зараз. Я думаю, піднімуть. Може. Ні, не піднімуть. Не піднімуть. Соунс. Соунс добиває, добиває, да? Ну, майже добиває двох із зірок сексу. Дід Михайло залишається в соло. Соло залишається. Скільки кілів? 10 кілів. Та ти що, молодці джокери. Молодці, втрьох залишились. Вони залишились втрьох, дід Михайло. <coughs> Корси, 4 чоловіки. 4. 4 чоловіки, 4 кіли. Займають круту позицію. Хавіки. Лопатінський. Також 4. 4 людинки. Також 4 людинки. Залишились хавіки, корси, зірки сексу і Jump Shot Jokers. Як думаєте, хто переможе? Хто переможе в цій катці? Я за Jump Shot Jokers. Цікава, цікава тіма. Підписуйтесь на Соунза. Він стрімить PUBG. Крепко розвалює там. Тому я його запросив, щоб він показав скілуху, а скілуху він показав. Красунчик. Корси пушать хавіків. Невдала ідея. Залишається Лісен. Не залишається Лісен. Хавіки закривають. Хавіки закривають. Дідо живий. Джамшут Джокер живий. Хавіки будуть ресати. Але треба не дати це зробити джамшутам. Джамшут Джокерсам. Jump Shot. Jump Shot Jokers. <laughs> Джамшут, бля. Це капець. Дивіться. Я думаю передати передати рейд якомусь із стрімерів зараз, після цього турніру. Кому б ви хотіли, щоб я це зробив? Давайте напишемо в чаті, і потім я передам рейд, і ми поздоровкаємося з тим стрімером. Передамо привіт від BrozoraTV. Я був би вдячний. Тому пишіть в чаті, я подивлюсь і туди і закину рейд. Jump Shot Jokers. Не бачить справа. Не бачить справа, да? А в нього справа величезна небезпека. Поки не підставляється. Ось вона. Ось вона ця небезпека. Влад не знає. Бачить? Не перестріляв. Jump Shot Jokers закриті. Дідо Михайло соло. Друге місце займе. Друге місце. Ну, будемо дивитися. Я думаю, один-два кіли. Ну ні, не буде. Вітаємо, вітаємо Хавіків з перемогою. 4 карти, 5 карт, 5 різних людей. 16 вбивств, 2200 шкоди. Молодці. Вітаємо команду Хавіки з перемогою. Що, я вас вітаю. Ми завершили цей турнір. Будемо закривати ці 5 карт. 13-й турнір, було круто. Були дуже сильні команди. Я всім подякував. Всім до наступного турніру.